Ігор Качуровський. Фреска в Ассізі. В монастирях, соборах і каплицях перелічити буде фоліант, є стільки Одігітрій і Орант зі смутком, а чи радістю на лицях, але в краю сонетів і фацетій, де найдзвінкіші музика і сміх, Мадонна є відмінна від усіх на древній фресці П'єтро Льоренцетті. Пречиста Мати, на руках дитина, Джованні і Франческо в сяйві свіч, і бачиться по виразу облич, благословення ждуть вони від сина. І ще йому майбутнє не розкрите, і нерішучість в рухові Христа, і він очима в матері пита, котрого з двох тепер благословити? А мати, мудра й бистра на пораду, і горда за свого одинака, і потай знак дає її рука: благослови того, що там, позаду. Там, правобіч, стоїть святий Франческо. Благословенна будь, нетлінна фреско. Переможного миру вам!